Творчість не можна обмежувати, бо вона є джерелом студентських інновацій. З таким девізом сьогодні відбулося відкриття Центру молодіжних інновацій в ЧНУ імені Богдана Хмельницького. Організатори наочно продемонстрували напрями розвитку центру у формі гри для студентів. З вступною промовою виступив ректор Олександр Черевко та Сергій Корновенко, проректор з наукової та інноваційної роботи. У своїй презентації він познайомив учасників з поняттям наватика та інноваційність. Інноваційна діяльність, творча діяльність людини, суспільства, вона є природною, вона закладена у нас генетично. Адже якщо ми з вами згадаємо, коли ми, власне кажучи, стали людьми, ми згадаємо, що це відбулося тоді, коли мавпочка злізла з дерева. І виготовила першу палицю, перший камінчик, і почала кидати в банан. Отже, розумова діяльність якраз зумовила що? Інтелектуальну творчу діяльність зумовила появу знаряд праці, виготовлених власне людиною, а не лише тих, що були зроблені природи, таких як далі. Зібралася. Найкреативніша молодь. Представники ради молодих науковців, представники судради університету. І нам би дуже хотілося з вами колись познайомитися. То ми е замість фотографії намалюємо собі. В одному фото, будь ласка, малюємо свою фотографію. Фотографію? Як ви себе бачите? Можете сусіда попросити, хай він намалює. Кожен учасник намалював свій портрет, розповів про дитячі мрії та поділився планами на майбутнє. Так, ну, я за свої... Моя дитяча мрія була. Мрія встати футболістом принцесою, тому що мені дуже сильно подобалися різні сукні і е, коштовності. Хотіла бути вчителем, але трошечки мені хотілось бути лікарем. Ну, хотілося стати постійно в але більше науковцем, щоб наблизитися до Ну, Зараз викладач, електронщик, любитель музики та гарно хвіїсти. І дуже мріяла стати стюардесою. Але потім вже коли я пішла в школу, так як я навчалася згодилась в туризм, в одній школі, то нам також видали листочки і в тому самому листочку я... Спеціально для студентського телебачення праценко Яна та Бондаренко Яна.